Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про енергії 17-го лунного дня, неділі 28 січня, та що можна робити в цей день. Неділя – день сонця. Це символ індивідуальності, що показує активний прояв людини у навколишньому світі і активне сприйняття та сильний творчий початок. У неділю слід розпочинати нові справи, лікування та інші оздоровчі процедури. 17-й день лунного місяця до 19:33 28 січня. Сьогодні з'явиться можливість подивитися на звичайні речі новим поглядом. Можуть з'являтися нові ідеї, відкриття, можна відкрити себе зовсім у новій якості. Тим більше, що аспекти карти дня сприяють цьому. Думки про хороше, будьте щирі і відкриті серцем. Бажайте всім людям любові, щастя, миру. День сприяє набуттю внутрішньої свободи, радості, любові, родючості, накопиченню. Сьогодні добре радіти кожній хвилині, дарувати кохання, тепло і ніжність оточуючим. Цього дня можливе сильне емоційне піднесення, але сьогодні багато неконтрольованої енергії. Тому якщо ви володієте своїми внутрішніми силами, то труднощі цього дня вам не страшні. Добре робити все, що приносить радість та задоволення. Некерована енергія може кидати із крайнощі у крайність. Налаштувавшись на енергетику дня, можна відчути натхнення та бажання виявити свої найкращі якості, потребу вкладати любов у всі вчинки та думки. Проходження місяцем за знаком Діви сприяє концентрації на монотонній рутинній роботі. Можна навести лад у будинку, розкласти все по поличкам. Більше уваги приділіть дрібницям, але особливо не заглиблюйтесь, щоб не запутатися в деталях і не втратити суть. Наведіть порядок у документах, можна зробити щось своїми руками, включіть творчий процес. Неділя – день творчості, але не варто висловлювати невдоволення, критикувати навіть себе. Дуже корисно приділити увагу здоров'ю, провести профілактичні процедури тіла, влаштуйте день корисного харчування. Кишечнику це корисно сьогодні, щоб не було застою в організмі. І відповідно у справах. Дуже корисні фізичні навантаження, зарядка, піші прогулянки. Приділіть більше уваги улюбленим вихованцям. Аспекти планет попередніх днів ще тримаються. Гармонія Меркурія та Марса до Урану може дати несподіваний якісний стрибок, матеріалізувати щось у житті. Це сила та енергія, плюс прогресивне мислення і бачення перспектив, стратегічне планування.
Виявляйте відкритість, товариськість, щедрість, оптимізм. Можливо, у когось сьогодні будуть осяяння, несподівані думки та можливості. Але можна і самим чинити несподівано, зробити щось не так, як завжди, поєднати несумісне. Якщо виникне песимізм, відчуття самотності, дратівливість, то одразу перемикайтеся на творчі процеси, змінюйте негативні думки про минуле на гармонійні про майбутнє. Прислухайтеся до себе, про що вам говорить внутрішня напруга. Сьогодні ви точно знайдете відповідь. Попутний вітер допоможе у складній ситуації знайти вихід. Подумки можна піднятися над ситуацією на висоту пташиного польоту, подивитися на неї зверху. Побачте, зрозумійте, знайдете вихід, отримаєте допомогу небес і не відмовляйтеся від допомоги інших людей. Підписуйтесь на канал, ставте нравлики, вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Я обов'язково на них відповім.